Озброєна дюжина молодиків-бандитів у масках вривається на територію ось цього заводу. Двома газелями зловмисники заїжджають із чорного входу, погрожуючи зброєю, в'яжуть охоронців і викрадають 150 метрів паркану із металопрофілю і зникають у невідомому напрямку.
Чотири вони залетіли в масках з фонариками і почали те саме кричать: "Лежать, стоять на месте, не двигаться, мордой в пол". Коли вже почали, зав'язали очі, приставили пістолет до голови. Вони казали, що не переживайте, будете рипатись, то як не будете рипатись, то буде все добре. Ми це все время, 5 годин з половиною, ми були зв'язані.
На місце події одразу прибуває слідчо-оперативна група. В області оголошують план перехоплення і по гарячим слідам зловмисників затримують.
Було з'ясовано, що особи, які причетні до розбійного нападу, переміщуються на двох автомобілях марки «Газель» білого кольору та «Мерседес Віто» жовтого кольору. Підозрювані на вказаних автомобілях почали збільшувати швидкість, намагаючись втікти від працівників поліції. В результаті чого було оголошено план перехват і організовано переслідування вказаних злочинців.
Це жителі столиці та Київщини, від юних 18-річних до зрілих, найстаршому 48. З ними зброя, інструменти, мобільні телефони, документи та той самий скотч, котрим в'язали жертв.
Перший автомобіль «Газель» білого кольору був затриманий з двома підозрюваними та з речовими доказами за 15 кілометрів від місця вчинення злочину, а автомобіль «Мерседес Віто», у якому знаходилося 10 підозрюваних, був затриманий за 20 кілометрів від місця вчинення злочину працівниками Макарівського відділення поліції. За вчинення вказаного кримінального правопорушення підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років.
Чотирьом вже обрано тримання під вартою на час досудового слідства, двоє під домашнім арештом. У решти суди щодо міри запобіжного заходу ще попереду. А поліція тим часом перевіряє розбійників на причетність до скоєння інших злочинів.